Фонду МХП громаді 10 років, і 10 років ми з ними плідно, системно працюємо на окрузі, можна сказати, навіть щодня.
Святковий обід, адже у вас сьогодні така визначна дата. І хочу сказати вам, що ми познайомилися в році, коли тому за весь цей час ми вже приготували понад 3 мільйони 500 тисяч благодійних обідів від Херсонщини до Чернігівщини.
Запити різні, не тільки проекти. А проекти – це, звичайно, підтримка малого бізнесу, підтримка громад, громадян, активних громадян, об'єднань громадян, але і підтримка захисникам.
І багатьох з вас я бачив вперше, але ми з вами спілкувалися по телефону декілька років, і ми сьогодні вже побачили побачили.
Я можу сказати, що жодне звернення, яке надходило на мене, яке я просила долучитися МХП громаді, не було відхилено.
Взагалі неймовірно приємно бути тут і неймовірно приємно бути частинкою такої великої компанії людей з великими серцями, які кожного дня невпинно допомагають тим, хто цього потребує.
Всі заявки на купівлю машин, автомобілів, обладнання були виконані. Це дуже цінно. Цінно знати, що є такі партнери, є така благодійна організація, є така компанія, яка не просто соціально відповідальна, це вже якесь нове покоління соціальної відповідальності, коли це не тільки проекти, не тільки кошти на проекти, а це і формування певного мислення в громаді, підходів, проектного менеджменту, нових лідерів формування.
Адже порція гарячої їжі – це не тільки про їжу, а це про єдність і про те, щоб подарити тепло наших сердець з вами через цю порцію людям, які цього потребують. Їжа особисто для мене це, знаєте, це як один великий фудтрак.
Вони підтримують дійсно активних лідерів громад.
Особисто для мене це як один великий ми ділимося емоціями, ми ділимося враженнями.
І ми один в одного вчимося, ми взаємодоповнюємо свою роботу.
І саме головне, ми ділимося підтримкою і турботою один про одного.
Я дуже активно працюю з соціальною сферою, освітою, медициною, вони теж заходять в такі потрібні для людей сфери публічних послуг.
Тому що в наш час це набагато більше, чим може бути.
І це дуже цінно, коли сьогодні держава у війні і держава фактично не має ресурсу на розвиток, що державу підміняють і підставляють плече для громади також і бізнес, який дає ці кошти на розвиток, не просто дає, а дає за певних умов, навчає, формує лідерські якості, формує проектних менеджерів, які, до речі, нам потрібні також для євроінтеграції, тому що дуже багато є програм в рамках ЄС, вони величезні, вони дуже об'ємні, з великими бюджетами, і тут треба мати суперфахівців. І отак треба їх формувати на місцях, також невеличкими, середніми, а й надалі вже великими проектами, якщо ми дійсно хочемо вступити до ЄС. Співпраця «Ми вінничани», народних депутатів, фонду МХП громаді, інших благодійних фондів – це таке рівноправне партнерство. Ми один в одного вчимося, намагаємося ділитися досвідом.
Олег буде чекати за своїми, якщо можна так сказати, в лапках столами, адже два фудтраки праворуч і ліворуч від нашої зали вже чекають на вас, на те, щоб ви спробували, скуштували.
І, звичайно, мабуть, найцінніше – це кадровий потенціал, це наші знання, це освіта, тому що сьогодні дуже багато вікон можливостей відкривається перед Україною.
Тож, всім смачного обіду і давайте зафіксуємось по таймінгу.
Я маю на увазі, так, ми у війні, але Європейський Союз надає гранти, надає допомогу, ратифіковані угоди, Інтеррег, Інтеррег Некст, а там проекти по 14 мільйонів євро.
Скільки у нас часу на обід? Година. О 14:15 Павло Мороз фіксує рівно.
І тут мати треба таких гарних, досвідчених експертів, спеціалістів.
Очікуємо всіх запрошених сьогодні гостей на продовження нашого заходу, адже у нас з вами, друзі, ще дуже важлива відбудеться подія.
І їх треба формувати, їх немає. І це те, що робить ми вінничани, те, що роблять МХП громаді, це те, що я робила ще до того, як стала народним депутатом, проектний менеджмент. Я пам'ятаю, це 2014 рік, я вже З того року, з тих років я їздила в громади, проводила тренінги, розказувала, запрошувала фахівців, запрошувала представників освітніх закладів.
Подія історичного
І ми тоді реалізували сотні проєктів. Громади, які не могли взагалі нічого виграти, ставали номер один, які пасли задню, ставали номер один. Так і тут потрібно вкладати в людей, в їхні знання, в їхнє розуміння взагалі, от, що це важливо. Проєктні менеджери, фахівці, які знають англійську мову, німецьку, французьку. І, в принципі, от мій комітет організації держвлади місцевого самоврядування зараз займається теж, от, ну, якби я співавтором є законопроекту, що громади зможуть дофінансовувати і дозволятимуть брати кошти з донорських проєктів на фінансування своїх членів команди, своїх співробітників в громадах. Це теж дуже важливо, тому що такі люди, вони дуже цінні, які вміють писати проекти, можуть залучати кошти на розвиток своїх громад.